Усім привіт! Ви на каналі Мама готує. Сьогодні покажу вам, як з простих доступних продуктів приготувати дуже смачну та красиву закуску на святковий стіл. Ми будемо готувати ось такі тарталетки, а наповнені вони салатиком з бурячка та плавленого сирка. Все дуже просто та швидко. Отож запрошую вас до перегляду. Для такої смачної закуски потрібен мінімальний набір дуже простих продуктів. Два відварених бурячки, два плавлених сирки, кілька зубчиків часничку, одна-дві ложки майонезу, жменька горішків, подрібнених для посипки, ну і потрібні будуть тарталетки. Натираємо спочатку бурячок на ось такій середній терці. Далі сюди ж до бурячка натираємо плавлений сирок. Сирочок можна попередньо підморозити, тоді він буде легше натиратись. Пропускаємо через прес часник, додаємо майонез і можна трішки підсолити. І тепер усе перемішуємо. Перемішуємо до однорідності, і у нас виходить ось така яскравого кольору маса. Можна додати будь-які улюблені спеції. Мені достатньо часничку, я більше нічого додавати не буду. І вже можна викласти красиво на блюдо, присипати горішками, і це може бути як салат. А можна наповнити тарталетки. Ну ось так я наповнила свої тарталеточки. Вони будуть дуже гарно та яскраво виглядати на святковому столі. І виходять дуже смачні, не дивлячись на те, що готуються з дуже простих продуктів. Звичайно, їх можна урізноманітнити, додати оселедець, цибульку або чорнослив – це уже справа смаку. Я вам сьогодні показала самий простий та самий бюджетний варіант. Буду рада, якщо мій рецепт вам сподобався. Не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. Усім мирних свят! До нових зустрічей!